Сьогодні назва цього старовинного міста відома всьому світу як символ незламності. Але самі бахмутяни пам'ятають його не фортецею, а квітучим, щасливим домом, якого їх позбавив ворог.
Мені дуже подобалось те, що у нас була річка Бахмут, та ще дуже гарний парк, там, де були животні зроблені з трави, було дуже класно. Якщо б сказала би, що Бахмут повернувся, я б зараз поїхала б.
Місто Бахмут – одне з найстаріших на мапі України. Його історія налічує 453 роки. І не дивлячись ні на що, його мешканці мріють повернутися додому.
Хотілося б, щоб побачити ті самі вулиці, то ті самі місця, де ти був, де ти зростав. Але
Ірина з сином Артемом виїхали з Бахмуту в перші дні війни. Їх батько військовий залишився захищати рідне місто. Після декількох поранень його перевели до Одеси, тут родина і осіла. Говорять, відчувають себе в Одесі як вдома.
це таке місто, яке приймає завжди і не знаю, таке ми схожі, мені здається. Всі знають, всі розуміють, всі підтримують і добре.
В день народження міста Бахмут, парку Шевченка спільними зусиллями одеської влади та осередку бахмутян було організовано свято. Його гостей привітав оркестр 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Нацгвардії України.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і героїв незламний труд.
Сьогодні в Одеській області проживають більше 1600 вимушених переселенців з Бахмуту. Багатьом вдалося швидко інтегруватися, знайти нове житло, роботу. Хтось вже планує назавжди залишитись в Одесі.
Бахмут там, де ми є. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Багато вже інтегрувалися в це суспільство, в якому вони перебувають. Тобто знайшли якусь роботу. Більш мене дружина тут працює в місті Одеса. Да? Тобто, хто, скажімо так, хто хотів знайти роботу, він вже давно знайшов її. Тобто, да, ну, люди як-то намагаються виживати в цих реаліях. Тобто не можна жити 2 роки і не працювати. Таке не може бути. Тобто людина повинна працювати, заробляти якісь гроші.
Але не менш важливим для переселенців є відчуття єдності та підтримки своїх, вважає редактор бахмутської газети «Вперед» Світлана Овчаренко. І ось такі спільні заходи. Це дозволяє зберегти зв'язок як з громадою, так і зі своїм домом.
Бахмуту немає. Це віртуальне місто, воно знищено вщент, воно перетворено в попіл, ворог його знищив. І людей розкидало по всій Україні, за кордон. Вони зараз безхатьки, микаються цілим світом і Дехто впадає в депресію, дехто навіть є думки про суїцид, мені таке розказували. А як гуртувати громаду? Міста немає, але громада ж є. Громада – це люди, і їх треба якось підтримувати, якось гуртувати.
Лево, правая, левая, правая, левая.
Дуже важлива, звісно, ця зустріч, щоб вони могли поспілкуватись разом. Вообще, як то кажуть, якісь спогади, може, пригадати, приємні друг. Це дуже важливо.
Між тим, далеко не всім бахмутянам вдалося інтегруватися по-справжньому. Надія разом ще з сьома родинами переселенців з Бахмуту вже більше року оббиває пороги чиновників. Вони намагаються облаштувати фермерську громаду в Роздільнянському районі, але поки безрезультатно.
Надії були, але віз і нині там. Наш мер відмовився, сказав, нам треба тільки було, я вже землю ж не знайшла, все є, і те ж саме залишилося, що тільки фінанси. Фінанси, сказав, шукайте самі.
Не дивлячись на всі перешкоди, бахмутяни продовжують жити і працювати, а ще вірять в перемогу і в те, що Бахмут був і залишиться українським.